2 серпня, нарешті у нас така погода, що можна молотити. У нас було ось майже тиждень дощів, тепер вже декілька днів дощів немає, зерно підсохло. І зараз чекаємо, ось-ось вже повинен під'їхати до нас комбайн. Пшениця гарна, трохи вона вже потемніла, тому що, повторюся, в нас були дощі майже тиждень часу. З одного краю тут у нас виложило так нормальний кусок пшениці. У нас була тут дуже сильна буря. Саме село майже не зачепило, а ось поле знаходиться тако трошки за селом уже. Тут така горбиста місцевість, і з горбаків тут текла, тут не текла, тут просто лила вода. Положило і ще й зверху намело. Так ми собі прикидали, що десь соток 20, напевно, на гектар у нас положило. Але, слава Богу, що не гірше. Порівняно з тим, що люди повтрачали через ці негоди, то, слава Богу, у нас не такі великі втрати, які в людей бувають.